Шановні, я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас залітає автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги. RENAULT ESPACE, який був випущений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Хоча, дивлячись на цей автомобіль, не скажеш, що він був випущений у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Дійсно, автомобіль досить і досить круто виглядає навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Автівка проїхала чесних та лише перевірених двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Під капотом один і шість дизельний агрегат, хороший надійний двигунчик з потужністю дев'яносто шість кіловат, двигунчик, який вас буде радувати. Радувати, тому що конкретно ці двигунчики досить і досить рідко ламаються. Автівка на шестиступці, на механіці та на передньому приводі. До речі, ця автівка є семимісною та, звісно ж, звісно ж, ця автівка є без жодного підфарбування по кузову. Додивляйтеся це відео до кінця, я візьму прибор та ви самі все побачите на свої очі. Ну що ж, основну інформацію я вам сказав, зараз візуально будемо оглядати цю автівку зі всіх сторін. Оглянемо кожен елемент автомобіля. На мою думку, цей автомобіль задовольнить більшість, більшість людей, тому що візуально виглядає досить і досить круто, а головне без пошкоджень та дефектів. Цей автомобіль гарна, лінзована, звісно ж, лед оптика на цьому автомобілеві. Хоча, хоча більшість, більшість концернів ставили прості лампочки, але тут думались поставити лед оптику, яка є, звісно ж, без запотівань, без тріщин, без будь-яких дефектів. Присутні омивачі фар, присутні противотуманні фари та є, є передні парктроніки. Лобове скло у задовільному стані, присутні датчики дощу, е, та світла та інші, інші допоміжні асистенти. Показую зараз вам ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах, якщо не вірите нашим словам. А ми з вами опускаємось нижче, оглядаємо диски. Ось такі гарні сірі диски, які імпонують цій автівці. Стоїть літня гума, Michelin, досить хороша гума, а головне збережена гума. Дзеркальце заднього виду. Що одне, що друге без дефектів. Є лед елементи, які іншим водіям будуть сповіщати, куди ви рухаєтеся. Понизу автомобіля є пластикові накладки, які обережуть поріг автівки від пошкоджень. На дверці, точніше на ручці водія, присутній безключовий доступ. А ще я вам не показав, що на автомобілі є гарна велика панорама, яка вам сподобається. Точно. Задня оптика без дефектів, немає ніяких запотівань, тріщинок, будь-чого негативного немає. Звісно ж, шильдики на місцях, ESPACE, Букви на місці. Присутня камера заднього виду, присутній фаркоп та задні, задні парктроніки. Обійдемо автомобіль також по правій стороні. Ніяких дефектів, ніякої корозії, нічого негативного немає. Автомобіль уже, я вам повторюсь, не один раз у прекрасному, прекрасному візуальному та й технічному стані. А зараз ми з вами будемо залітати у салончик автомобіля, тому що там, там зосереджені більшість функцій цього автомобіля. І там ви будете проводити набагато-набагато більше часу, ніж поблизу автівки. Перед тим, як сісти за кермо, оглядаємо дверну карту водія. Дверна карта без дефектів, без пошкоджень, без будь-чого негативного. Повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопочка авто, складання дзеркал заднього виду. Хороші матеріали, шкіра гарно, стильно виглядає, та ще й коричневе зараз, зараз багато так хто робить. Сидіння комфортні, м'які, з боковою підтримкою, з підігрівом. І вони без будь-яких дефектів. Мультифункціональне кермо присутнє з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з багатьма-багатьма іншими функціями, які ви будете використовувати. Ми вже з вами за кермом цієї автівки. Оглянемо зараз зблизька кермо. Кермо без дефектів, без пошкоджень, кнопочки не затерті, не зашурені. І це свідчить про те, що дійсно, дійсно справжній пробіг автомобіля. Запускаємо автомобіль. Автомобіль прекрасно запускається з кнопочки, ніяких проблем не виникає. Можете побачити, яка гарна приладова панель. До речі, можна змінювати кольора, можна багато чого виводити під себе. Ніяких помилочок немає. Пробіг становить двісті тридцять шість тисяч сімсот одинадцять кілометрів. Як ви собі вже побачили, присутнє читання дорожніх знаків та утримання у полосі. На черзі, на черзі мультимедіа автомобіля. Ось така мультимедіа, вона є сенсорною, гарна стильна мультимедіа, яка у собі має безліч функцій, таких як навігація, мультимедіа, підключення до телефона, програми, авто та система. В вкладці «Система» можна багато чого підлаштовувати під себе. Також присутній двохзонний клімат-контроль. Можна керувати з допомогою сенсорна, сенсора або з допомогою ось цих крутилок. Присутній підігрів сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Показую також вам зараз камеру заднього виду. Камера відпрацьовує на всі сто відсотків. Присутній асистент паркування. Рухаю кермо, рухаються сині смуги. І з допомогою цього асистенту ви припаркуєтеся так, як вам потрібно. Також я вам зараз ще покажу Навігацію, щоб не було питань, чи вона працює. Вона відпрацьовує на всі сто відсотків, показує, де ми зараз є. І досить, досить жвавий сенсор у цій автівці. А ми опускаємось нижче. Показую ось такий рычаг коробки передач, також без дефектів. Ручник електронний. І ось тут кнопочки керування круїз-контролем. Опускаємось ще нижче. Присутня ось така шайба з кнопочками, за допомогою якої ви можете керувати мультимедією цієї автівки. Далі. Опускаємось ще далі. Присутній підлокітник. Комфортний, гарний шкіряний підлокітник, який перетворюється у нішу. Можна щось собі туди та й покласти. Вище. Дзеркальце заднього виду. Гарне дзеркальце з автозатемненням. Далі на черзі козирки. Ось такі козирки великі, присутнє дзеркальце та світло. Оглянули ми з вами вже тут все. Зараз будемо оглядати другий ряд сидінь. Оглянемо, яка ситуація там. Але перед цим ще покажу, проведу по панельці, що все гарно, все чисто, все без дефектів. Другий ряд сидінь також у нормі. Дверна карта ціленька, гарненька, без дефектів, присутні шторки, що на лівій дверці, що на правій. Сидіння у гарному стані, дефектів ніяких немає. Також, також опускаємось нижче, можемо побачити собі, що присутні два виходи ю ес бі, ау екс та розеточка на дванадцять вольт. Показую картину, яка буде за кермом цього автомобіля. Погодьтеся, класнюща картина. Рухаємось у багажник автівки. Ось так виглядає багажник при розкладеному третьому ряду сидінь. Так, він не є, не є великим, але якщо скласти третій ряд сидінь, я вам зараз покажу, достатньо, предостатньо місце. А головне, головне, рівна підлога. До речі, третій ряд сидінь можна скласти за допомогою ось цих кнопочок. Класно, поскладалося, і тепер тут набагато-набагато більше місця. І можна спокійно переночувати у цій автівці, склавши третій ряд сидінь. Погодьтеся, багато-багато місця і рівна підлога. Оглянули ми з вами багажник, рухаємося до правої сторони.
По правій стороні також дефектів ніяких немає на сидіннях, на дверній карті також шторка присутня, як я вам і говорив. Давайте зараз з вами оглянемо третій ряд сидінь, тільки зараз його підніму. Третій ряд сидінь також у прекрасному стані, ніяких дефектів по сидіннях немає. Якщо у вас є діти, якщо у вас є багато, точніше, дітей, можуть спокійно там їздити. А ми рухаємось зараз до дверки переднього пасажира. Все гарно, все чисто, все збережено. Так само ж і по сидінням. Все у гарному стані. По панельці також і до керма. Ну що ж, візуально ми оглянули автомобіль з вами і всередині, і ззовні. Зараз будемо оглядати підкапотний простір цієї автівки. Під капотом також все добре, все ось такі заводські пилюці, ніякої корозії, ніяких потьоків мастила немає. Двигунчик працює справно, так як і має працювати. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. А ми вже з вами на заключному етапі. Зараз буде провірка лакофарбового покриття. Перевіряємо автомобіль, почавши з капоту. сто тридцять два, сто, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. Крило переднє. Крило переднє пластикове. Дверка водія сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто сорок шість, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто сорок, сто сорок, сто двадцять три. Пройдемося зараз з вами поверху. сто тридцять шість, погано взяв, сто двадцять сім, сто двадцять, сто шість. Дах сто тринадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Так, ще ось це крило також пластикове. Багажник не метал, не метал, не метал. Це досить добре, не буде ржавіти, все буде у гарному стані. Так, далі заднє крило сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто сорок, сто двадцять чотири, дверка сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, передня дверка сто тридцять, сто сорок три, сто сорок три, сто двадцять сім поверху, сімдесят два, сімдесят вісім, сто п'ять, сто чотирнадцять, сто двадцять сім, сто сорок п'ять по даху з цієї сторони, сто двадцять один, сто двадцять сім, сто п'ятнадцять. Ось такий у нас з вами вийшов огляд. Огляд на цей автомобіль, автомобіль, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, можете телефонувати, можете звертатися, можемо доставити у будь-яку точку України. Вартість чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Також я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких у нас опубліковані всі автівки у вигляді фотографій. Зараз собі вже як кінець відео можете перейти, підписатися та точно не пропустити автомобіль своєї мрії. А також у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Можливо, у нас немає якоїсь автівки, яку ви собі бажаєте. Ми можемо пригнати для вас будь-яке авто. Обирайте собі автомобіль, обирайте собі комплектацію, двигунчик. Ми будемо для вас шукати будь-який автомобіль, який ви тільки собі забажаєте. Ну що ж, до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових звершень, до нових відео.